Віддай людині крихітку себе. За це душа наповнюється світлом. Саме ці слова визначної поетеси є життєвим кредо жителя Кушугумської громади Віктора Костенка. Людини, яка є справжнім прикладом сили духу, патріотизму та людяності. Віктор Костенко не просто волонтер. Він пройшов крізь вогонь війни, відчувши на собі всі труднощі фронтового життя, як військовий захищав нашу землю від ворога, стояв пліч-о-пліч з побратимами і не раз ризикував власним життям заради спокою кожного з нас. Але навіть після повернення з фронту він не припинив боротьбу, просто змінив зброю на добрі справи. Сьогодні Віктор – активний волонтер і директор благодійного фонду «Перевал», який став надійною опорою для військових та мирного населення, що постраждало від війни. Завдяки його організаторським зусиллям фонд щодня забезпечує наших захисників тепловізорами, аптечками, дронами та захисним спорядженням. Та він допомагає не лише військовим. Віктор збирає донати і гуманітарну допомогу для цивільних, для сімей, що залишилися без даху над головою. Він не може стояти осторонь, бо знає ціну людського болю. Та попри всю цю самовіддану працю, у Віктора є найцінніше – родина. Його серце б'ється не лише за Україну, а й за трьох маленьких донечок, які щодня чекають на тата вдома, а дружина – тил та опора, яка дає силу не зупинитися. Його шлях – це шлях мужності, відповідальності і великої любові. Віктор Костенко не шукає слави, не чекає вдячності. Він просто робить те, що вважає правильним.